Ось такий вигляд вже за 3 місяці матиме їдальня Полтавської загальноосвітньої школи номер 38. Капітальний ремонт у приміщеннях їдальні та харчоблоку розпочали у вересні цього року. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, кошти державного бюджету, а це понад 27 мільйонів гривень, залучено на ремонт двох їдалень у школах номер 38 та 26 через цифрову платформу DREAM. Додатково спрямовані гроші із міського бюджету – понад 11 мільйонів гривень.
Важливо зараз залучати фінансування всіх рівнів. І ось це є прикладом співпраці міської і державної влади. З державного бюджету на харчоблоки Полтавської територіальної громади залучено понад 27 мільйонів, і співфінансування із місцевого бюджету – це понад 11 мільйонів. Така ініціатива стала можливим тим, що перша леді Олена Зеленська робить все для того, щоб тема здорового харчування впроваджувалась не просто на словах, а й на справі.
Наразі демонтажні роботи у приміщеннях 38-ї школи завершені. Триває облаштування поверхонь та проведення комунікацій, говорять у школі.
Ми знаходимося у центральному виробничому приміщенні. По центру, якраз де я стою, будуть знаходитися плити. Це плити на 10 конфорок. Тут же поруч будуть пароконвектомати, буде сковорода, яка виготовлятиме теж певну їжу, буде пекарська шафа.
У самій їдальні працюватиме буфетна зона. Поруч знаходитиметься кабінет кулінарії. Там діти навчатимуться готувати. Окрім капремонту, у школі встановлять і нове спеціальне обладнання.
Це будуть і два пароконвектомата, це буде і сучасна електро, там якась супермодна сковорідка величезна. Це будуть сучасні тістоміси, які надзвичайно полегшать. Це буде нарешті картоплечистка, це будуть і сучасні посудомийні машини, в яких дуже важливо відбуватиметься процес не тільки миття посуду, але ще й його дезінфекцію.
Директорка навчального закладу Тетяна Веркалець каже, оновлення у їдальні 38-ї школи не було з моменту будівництва, тобто 34 роки.
Для капітального ремонту їдальні було виділено 22 мільйони. Це державна субвенція в відсотковому відношенні 70 на 30. 70% – це фінансування держави, 30% – це фінансування міської влади.
А ось у школі номер 26 ремонтні роботи розпочнуть вже наступного тижня.